Вітаю вас, браті і сестри. Хочу разом з вами прочитати цікавий уривок, поміркувати про нього. Відкрийте нам, будь ласка, Луки, 22 розділ, два вірша, 35 і 36. Луки, 22 розділ, 35 і 36 віршики. А він, Христос, їм сказав: «Як я вас посилав без калитки, тобто гаманця, і без торби, і без сандаль, чи вам бракувало, тобто не вистачало чогось?» Вони ж сказали: «Нічого». А тепер, каже їм, хто має калитку, тобто гаманець, нехай візьме, теж і торбу. Хто ж не має, нехай продасть одіж свою та купить меча. Амінь. Займаємо місця. Цим віршем християни часто оперують під час війни. Особливо закликом Ісуса Христа взяти меча. А як не маєш, піди й купи. Цікавий цей уривок, тому що він для деяких християн вважається дуже простим і об'єктивним, про що йдеться мова. Про самозахист. Купи собі меч, як не маєш, щоб ти міг захистити себе, свою родину і свою країну. Якщо раніше захищались мечем, то сьогодні мечі помінялися. Вони набули іншої форми, інших методів, але май цього меча. Отак трактується цей уривок. Давайте ми подивимося детальніше, про що йшла мова в цьому контексті. І зрозуміємо, що Ісус мав на увазі. Або чого Він не мав на увазі, що сьогодні приписують Ісусу. Отож, Ісус Христос, коли був поряд з учнями, оті 3,5 роки, що Він їх запитав? Вам чогось бракувало? Вони кажуть, ні. Гаманців ми з собою не брали, торбів ми з собою не брали, сандалів ми нових не купували, і нам всього вистачало. Зауважте, калитки не брали, торби не брали, сандалів нових не купували, а їм вистачало того, що в них було. Як ми думаємо, чому? От Христос задає їм питання. Вам бракувало цього всього? Ні калитки, ні торби, ні сандаль не брали, додаткових, екстра, запасів не мали. Всього вистачало.
Як ви думаєте, чому? І відповідь тут же в контексті напрашується, бо він говорить в 36-му вірші, а тепер. А тепер це коли? А тепер, коли мене не буде з вами. Тобто, коли Ісус Христос фізично був разом з учнями на цій землі, Він за все це дивовижним чином піклувався. Сандалі їм не зношувалися, або як зношувалися, то не так сильно, одіж їхня не рвалася, вороги їх обходили місцями, мали що їсти, мали де спати. Дивовижним чином, коли Ісус Христос був поряд з ними на землі. А тепер Він каже, коли я буду вже не поряд з вами фізично, отепер Він їм прям дає завдання, щоб вони брали тепер з собою гаманець, бо прийдеться самому вже купувати їсти. Брали з собою торбу, бо прийдеться з собою носити запасний одяг, запасні сандалії, запасну куртку зимню там чи яку. Ось таке життя тепер настає у учнів Ісуса Христа, у церкви. Брати запасні сандалі, бо Христа немає поряд. І Він їм каже, мало того, візьміть з собою меча. А якщо не маєте, то продайте щось з своїх речей і візьміть, щоб ви точно мали з собою меча. Тому що Ісус тепер не поряд з учнями, щоб за це все піклуватися про них напряму. Тепер ці завдання якби на них лягають. У випадку, коли Ісус був поряд, учні не мали при собі мечів. Зауважили? Бо не треба було. Бо потребу в мечах, от що це за меч такий? Про що йде мова тут? Мене це питання також почало цікавити. Взяти меча, це що взяти? От, ну, сказав же Ісус. Мені це сказав, це ж і мене стосується, і кожного з вас це стосується. Взяти меча. Торбу, сандалі, калитку. Ну, те зрозуміло, що таке меч? Так ось, коли ми бачимо, що виявляється, коли Христос був поряд з ними, то потреби в мечі у них не було. Бо всі ті речі, які мали би забезпечуватися мечем, їх дивовижним чином забезпечував Ісус. А тепер ці речі повинні забезпечувати учні самі, взявши в руку меча. Так це яку таку роботу вони мали би робити мечем, яку до цього моменту виконував Ісус дивовижним чином? Захищались від ворогів? Ми не знаходимо навіть натяку на це. Були якісь воєнні напади, воєнні зброї, тобто був якийсь самозахист фізичного життя і здоров'я. Ми не знаходимо такого, знову ж таки. Щоб подібні речі відбувалися в житті учнів протягом 3,5 років, коли вони були з Христом. Можливо, такі речі в них будуть відбуватися вже після Христа. І Христос їм каже, а тепер беріть меча, бо тепер вам треба буде піклуватися про свій самозахист.
Які саме потреби були тоді в учнів? Знаєте, тоді були так само злочинці, тоді так само були воїни-окупанти. Але де ми бачимо на практиці під час життя Ісуса з учнями, де б вони от оці потреби захисту від злочинців чи воїнів-окупантів втілювали в життя, чи Ісус втілював в життя, де Він захищав їх від цих людей, від цих категорій людей. А тепер каже, а тепер саменькі. Мечі купили і тепер саменькі. Ми не знаходимо такого натяку ні під час перебування Христа з учнями. І що саме цікаве, ми не бачимо, де би учні уже після того, як Ісус Христос пішов на небо, мали такі практики, де би вони захищалися від злодіїв, от прям захищали своє життя, тобто самозахист. Ми не бачимо ніде в історії апостолів, учнів, а це і післання, і дії апостолів, де би були ситуації, де римські воїни-окупанти на них нападали, чи якось завдавали їм збитків, а ті відбивалися мечами, бо в них уже ж є мечі, щоб захищати себе. Ми навіть не бачимо, де був навіть захист від якихось, можливо, не знаю, поганих людей, там, як в історії про самарянина, от ішов, напали там злочинці. Навіть подібного ми не зустрічаємо. Так що це за меч? Яку функцію виконував той меч тоді? Що ми маємо його купити навіть собі сьогодні? Цікавий момент відбувся, що коли, на думку апостола Петра, пам'ятаєте історію? Отой меч, який сказав Ісус брати з собою, нарешті таки знадобився. Це коли апостол Петро вихопив свого меча і вирішив робити самозахист, коли прийшли римські воїни забирати Ісуса. Ісус, нарешті, все сходиться. Ось ти сказав нам брати меча, точно для самозахисту? Ну, а для чого ж? Ти нам, ось воїни йдуть, нападають на нас. Петро, гарячокровний такий, достає того меча і йде захищати свого дорогого Ісуса і себе. Напав на воїна, на слугу, відрубав йому вухо, кров тече, крик, шум. І тут мав би Христос що зробити? Як би мав би зреагувати Христос на вчинок Петра? Якщо меч мав призначення як самозахист, мав би похвалити би якось його за це. Але ми цього не знаходимо. Навпаки, Ісус Христос приходить, зцілює цього раба, відновлює йому вухо, повертає йому вухо.
Не хвалить Петра за те, що він вчинив цим мечем. Не каже Петру, що він використав меч за призначенням. А навпаки. Зауважили, що каже Ісус в цей момент Петру? Це Матвія, 26 розділ, 52 вірш. Матвія 26, 52. Тоді промовляє до нього Ісус і каже: сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча загинуть. Стоп, стоп, стоп. Ви помітили ще один контекст? Це вже як сніжний ком накатується. Де тут ідея самозахисту? Тут Христос вслух проголошує щось анти те, що чуємо ми часом від тих, хто люблять самозахист. Я сам себе, слово самозахист, я сам себе захищу. Наскільки це християнська ідея? Зауважте, що ці слова, послухайте ще раз, сховай свого меча в свої ножми. І отут оця фраза, сама головна фраза, яку сьогодні не раз ми чуємо. Хто візьме меча, від меча загине. Чуєте сьогодні цю фразу? Та чуємо багато разів. Кому ми сьогодні хочемо цю фразу адресувати? Кому? Нашим ворогам. Нашим ворогам. А тут виявляється, в оригіналі ця фраза прозвучала не в адресу нападника. Ця фраза прозвучала від нашого Ісуса Христа в адресу того, хто ніби захищався. Я дуже вдячний Богові за Біблію. І за те, що можна читати не одне речення, а можна читати його контекст. І знаєте, я зовсім по-іншому читаю багато моментів сьогодні в Біблії, ніж як я їх читав до війни. Вони зовсім по-іншому починають відкриватися. Просто багато чого починає, бачити, ти починаєш бачити те, що ти раніше, на що ти раніше ніби бачив, але уваги не звертав. Це стосується нагірної проповіді, це стосується пророцтв про останні часи, коли народ повстане на народ. Да не останні, там, до речі, на народ повстане на народ, це мова не про останні часи, а просто про часи землі. Будуть війни безкінечні, народ буде... Ти коли це зачитаєш зараз, коли ти сам живеш в цьому контексті, багато чого тобі відкривається. І ти розумієш, так виходить, що мій самозахист не в моїх руках. Так що то за меч був в кінці кінців запитання? От в мене досі воно є. Досі немає людини, яка прийшла би і мені сміло сказала: Валера, отой меч – це ось це. І я мушу сам для себе зробити якийсь висновок. І я для себе роблю висновок наступним чином. Цим мечем був інструмент побутовий.
Хліба нарізати, щось робити, щось обробляти, захищатися, можливо, від диких тварин, можливо, щось порати ним, тому що така річ, як меч, як гострий ніж, він необхідний для кожної людини. В побуті кожен день. І раніше, до цього, учні жили так, що в них сандалі не рвалися, одежа не зношувалася, їжа завжди була, спати було де, грошей не треба було, торби не треба було. Отак вони жили. Дивовижним чином Христос їм забезпечував все. Ви б хотіли так жити в той момент? Це було б щось неймовірне. Якби сьогодні жив Христос, то це було б по-іншому. Бензин би не кінчався в баку, от їздить Христос з учнями десь там, то в Самарію, то в Юдею, якби це були наші часи. А бензин не кінчається, а на заправці ОККО хот-доги безплатно видають, а куртки не протираються, кросовки не зношуються, нічого не... Отаке життя було дивовижне, коли Христос особистою персоною був разом з учнями. А тепер каже, тепер беріть з собою і гаманець, і сумку, і ніж, тобто меч, і все, що вам потрібне. Бо тепер життя ваше буде дещо іншим. І Христос не мав на увазі іти і займатися самозахистом. І ще одне підтвердження цьому, що цей меч не йде мова про самозахист, а мова йде про звичайну побутову потребу, бо в цьому вона контексті. Минулої неділі Григорій Андрійович згадував про те, як загинули апостоли. Кожен із апостолів загинув насильницькою смертю. Їх насильно взяли, насильно арештували і насильно вбили. І ми ці історії, більшість про апостолів ми також знаходимо безпосередньо в Євангелії. Про інших апостолів ми знаходимо вже в історичних описах інших історієписців. Але що цікаво, ми ніде не знаходимо, де апостоли пробували себе захищати, або відбиватися, або тим паче мечами махати. Історія, яку я згадую, це історія, коли апостол Павло спробував все ж таки трішечки позахищатися. Він, пам'ятаєте, чим захищався? Римським громадянством. Це те саме, що сьогодні би хтось махав американським паспортом, знаєте, десь от на такому рівні. Я громадянин Америки. Круто звучить. І тоді це круто звучало, коли хтось сказав, що я громадянин Риму. Знаєте, з такими людьми не спішили розбиратися з ними. Ага, обережно, це громадянин Америки. Але і те не допомогло.
Тому що ціль життя нашого християнського на землі описана була Христом заздалегідь. Він її знав, Він учням її передав і нам її передає. Не триматися земного царства, а триматися небесного. І бути готовим вмирати не за земне царство, а за небесне. І якщо віддавати своє життя, то не за земні цінності, а за небесні. І якщо воювати і захищати, то не земне, а небесне. Тому що земне надто короткочасне. Не триматися земного. Ні у якому вигляді. І, до речі, навіть якщо у вас таки нічого нема земного. Можливо, ви людина проста, скромна. Можливо, ви не маєте великих статків, майна, можливо, ще там чогось не маєте. І якщо навіть до вас би прийшов би якийсь злодій земний і хотів би від вас забрати ваше земне, та бери, там нема що брати. То знаєте, що у нас у всіх є саме земне? От саме земне, що має кожен із нас. Це наше серцебиття. Оте серце, яке в нас зараз б'ється в грудях, це також земне серце. Це оце земне, яке тут на землі лишиться. І є люди, які, в принципі, готові вже все своє земне віддати. Якщо прийшла сильніша людина і забирає, грабує. А от життя своє земне я не віддам. І я буду битися за своє земне життя. Я буду воювати за своє земне життя. І я заберу життя іншого, щоб не я заберу земне життя іншого, щоб він не забрав життя в земне моє. Насправді то, дорогі мої, навіть наше земне серцебиття, воно також стосується всього того земного, чого Христос сказав не триматися, а навпаки, відпустити, якщо треба, а триматися небесного, думати про небесне, шукати небесного, воювати за небесне і бути готовим вмирати за небесне, жертвувати собою за небесне, но ні в якому разі за земне. Я би хотів, щоб з таким нагадуванням ми ще раз сфокусувалися в цілях, які нам поставив Бог. І були воїнами Христовими за Царство Небесне. І воювали зараз, поки б'ється наше земне серце, щоб на цій землі розповсюджувалося Царство Неба.
І воювали кожен день за те, щоб зараз, поки ми живемо на цій землі, все більше людей ставали громадянами Царства Небесного. Щоб все більше людей переходили з Царства земного у Царство Небесне і ставали громадянами того Царства, пізнавали Христа і пізнавали Бога. Молімось за це, биємось за це, змагаємось за це. І якщо треба буде, вмираємо тільки за це. Нехай Господь дасть нам сили і мудрості. Тому дивімось на Христа. Він так зробив, і ми так зможемо, якщо на те буде воля Господня. Амінь. Помолимось, подякуємо Богові за Христа.